На Україну суне аномальне пекло. Кінець липня принесе справжній температурний рекорд. Водночас в деяких регіонах очікуються потужні дощі, грози та шквали. Де буде найспекотніше, а де залє рясними опадами. Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Пекельна спека накриє південь та схід України наприкінці липня. Температура в цих регіонах може перевищити 35 градусів. В центральних областях – Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині – синоптики прогнозують до 32 градусів тепла. Наприкінці другого місяця літа найбільш помірною температура буде на Закарпатті, Прикарпатті, Львівщині, Волині, Рівненщині, Київщині, Сумщині та інших західних і північних областях – від плюс 23 до плюс 30 градусів. Найспекотніше буде на півдні та сході країни. Стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 29 до плюс 34 градусів. Але в окремі дні температура битиме рекорди і підніметься аж до 35-37 градусів тепла. Але вже в останні дні липня, за прогнозом Укргідрометцентру, очікується похолодання. Особливо це буде відчутно в західних і північних областях, де температура може коливатися в межах від плюс 18 до плюс 24 градусів. На півдні країни спека також піде на спад, опуститься до 30 градусів тепла. Час від часу територію України накриватимуть короткочасні дощі з грозами. Найбільше їх буде на заході, півночі та в центрі країни. А ось на південь і схід вони доходитимуть тільки місцями. Перейдімо до детального прогнозу синоптиків на найближчі кілька днів. У четвер, 24 липня, дощитиме на Львівщині. Там вночі температура опуститься до плюс 14 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 29. В інших регіонах України опадів не буде, а температура триматиметься в межах від 25 до 32 градусів тепла. В п'ятницю 25 липня погода піднесе сюрпризи у вигляді грози майже всьому заходу та центру України. Зливи накриють Львівщину, Волинь, Рівненщину, Тернопільщину, Хмельниччину, Івано-Франківщину, Житомирщину, Вінниччину та Чернівці. Водночас на Закарпатті та в інших регіонах України буде без опадів. Стовпчики термометрів вночі показуватимуть від 15 до 22 градусів тепла, а вдень від плюс 25 до плюс 32 градусів. Дощитиме і в суботу 26 липня. Грози охоплять майже всю територію України. Найбільше опадів буде на заході, півночі та в центрі країни. Там температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 32 градусів. На сході і півдні буде більш сонячно і спекотно. Тут температура підстрибне до 35 градусів тепла.
Гроза не покине Україну і в неділю, 27 липня. Однак на сході та півдні країни, в Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Кіровоградській областях та в Криму опадів не буде. Тут синоптики прогнозують справжнє пекло. У деяких областях температура прогріється аж до плюс 36 градусів. Не забувайте про безпеку під час дощів та спеки. Під час негоди уникайте відкритої місцевості і високих дерев, закривайте вікна вдома, обмежте використання електроніки та будьте обережні на дорогах. А під час жаркої погоди тримайтеся якнайдалі від сонця з 11 по 16:00. Пийте достатньо води, носіть легкий одяг і головний убір. Не перенавантажуйте організм, шукайте прохолоду в приміщеннях і не залишайте тварин в машинах у спеку. А які ваші секрети боротьби зі спекою і як проводити час під час негоди? Пишіть в коментарях. Важливе призначення в ЗСУ. У сухопутних військах з'явився новий командувач. Ним став бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Відтепер він відповідатиме, зокрема, і за мобілізацію та роботу ТЦК. Що відомо про Геннадія Шаповалова та які завдання ставить новий командувач? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В українській армії нове призначення. Командувачем сухопутних військ ЗСУ став 47-річний бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Він замінив на цій посаді генерала Михайла Драпатого. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський 19 червня. Хто такий Геннадій Шаповалов? Він народився 1978 року в Кіровоградській області. Військову освіту здобув з відзнаками у двох навчальних закладах. У 2000 році закінчив Інститут танкових військ при Харківському політеху, а в 2012-му – командно-штабний інститут застосування військ Національного університету оборони України. Шаповалов також має диплом Острозької академії за спеціальністю «Міжнародні відносини». Таку ж освіту свого часу здобув і Валерій Залужний, який захистив магістерський диплом у цьому ж виші у 2020 році. Також Шаповалов проходив навчання у військовому коледжі армії США. Саме там готують офіцерів для керівних посад в американських сухопутних військах. Військову службу Геннадій Шаповалов починав як командир танкового взводу, а вже за кілька років у 2019-му очолив 59-ту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка. Під його командуванням вона тримала оборону на Сході. Виконувала бойові завдання на Донеччині, зокрема від узбережжя Азовського моря до самого кордону з Росією в Луганській області.
На початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році Шаповалов керував головним управлінням військового співробітництва ЗСУ, підрозділом, який відповідає за співпрацю з міжнародними партнерами у сфері оборони. У березні того ж року він отримав звання бригадного генерала. А вже за місяць очолив оперативне командування «Південь». На цій посаді Шаповалов пробув до лютого 2025-го. Під його керівництвом війська виконували бойові завдання на південному напрямку фронту, зокрема в Херсонській області. Також за цей період він встиг побувати командувачем ОСУВ «Таврія». У січні 2025 року Шаповалов отримав нову важливу роль. Очолив українську команду місії НАТО з допомоги Україні у німецькому Вісбадені. Щомісяця близько 500 українських військових проходять там перепідготовку. На цій посаді він координував співпрацю з міжнародними партнерами та забезпечував постачання військової допомоги, повідомляв колишній міністр оборони, а нині секретар Радбезу Рустем Умєров. Він назвав Шаповалова, цитую, «бойовим офіцером із багатим досвідом». Бригадний генерал уже виступив із першою заявою. Зазначив, що одним із ключових його завдань є генерація військ, тобто формування, підготовка та доукомплектування бойових частин і підрозділів сухопутних військ.
Я чітко розумію, що комплектація війська, включаючи рекрутинг, службу за контрактом та мобілізацію, має бути не декларативним, а свідомим вибором громадян. Адже майбутнє України залежить від того, що відбувається зараз на фронті. Тому всі наші зусилля мають бути спрямовані на основне – збереження самого факту існування нашої держави.
Шаповалов підкреслив, що підготовка підрозділів має відповідати реаліям фронту. Він сказав, що важливо використовувати сучасні методи, які базуються на реальному досвіді, і готувати військових досвідченими інструкторами. Ще однією з задач Шаповалов назвав впровадження та розвиток технологій в армії.
Особливу увагу приділятиму розвитку всього спектру безпілотних систем, а також сучасних засобів зв'язку та управління, що забезпечать нам перевагу над ворогом.
Нагадаю, 1 червня тодішній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав у відставку. Це сталося після ракетного удару Росії по одному з навчальних полігонів Збройних сил. Натомість він отримав посаду командувача Об'єднаних сил ЗСУ. А що ви думаєте про нове призначення та загалом про кадрові зміни в українській армії? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.